Івана 14 розділ: Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли я відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. А куди я йду, дорогу, ви знаєте. Говорить до нього Хома: Ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус, я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були, ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер Його знаєте ви і його бачили. Говорить до Нього Пилип Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус, стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а отець у мені? Слова, що я вам говорив, говорю не від себе, а отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли, що просити, ви будете в імення моє. Те вчиню, щоб у сині прославився Отець, коли будете в мене просити, чого в моє ймення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і вблагаю Отця я і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я отці, і ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, то любить мене. А хто любить мене, то полюбить його, мій отець, і я полюблю його і об'явлюся йому сам. Запитує Юда Не Іскаріотський Його, що то, Господи, що Ти нам об'явитися маєш, а не світові. Ісус відповів і до нього сказав: Як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. А слово, що чуєте ви, не моє, а отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться ані не лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. І тепер я сказав вам передніше, ніж сталося, щоб ви ввірували, коли станеться. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Та щоб світ зрозумів, що люблю я Отця, і як Отець наказав мені, так роблю. Уставайте, ходім звідсіля.